В Одесі вночі знову пролунав вибух. Невідомі вкинули саморобний вибуховий пристрій на подвір'я, де розташований штаб громадської організації «Самооборона Одеси». Дивом ніхто не постраждав, бо саморобну бомбу начинили цвяхами і металевими болтами. Про версії активістів і міліції Олена Черняєва.
Підривників зафіксувала камера відеоспостереження. Двоє хлопців під'їхали до воріт на скутері. Один з них закинув вибухівку на подвір'я, після чого обидва з місця втекли.
Я как раз охранял наш штаб. И в 3:09 я увидел, что был заброшено что-то такое через ворота, и при касании с асфальтом был взрыв. Были найдены болты, гайки поролоновой части, пенопластовой, то есть, тоже части, которые тоже имеют свое поражающее действие.
Вибухівка впала біля караульного приміщення. Воно найбільше й пошкоджено. Вибуховою хвилею розбило вікно. Будівля штабу залишилася цілою. Самооборонівці твердять, ніхто з людей не постраждав дивом. Зазвичай біля воріт перебувають двоє-троє чергових. Стільці і досі стоять за півметра від епіцентру вибуху. Ризикували й самі нападники.
Кидав із-за голови і бомбу, яка від дотику вибухає. Це дуже ризиковано, об той дріт вона могла зачепитися взагалі. Потім просто навіть вона могла тряханутися і в руках зірватися. Тобто це люди, які просто, ну, скаженіють від злоби. Це видно.
Самооборонівці вже називають свою версію підриву – помста за вчорашні події на Куликовому полі. Напередодні тут стався конфлікт між учасниками проросійського мітингу та активістами Євромайдану. В самообороні твердять, викрили людину, яка виплачувала гроші за участь в акції. Куликовці у відповідь повелися агресивно. З неофіційних джерел ТСН стало відомо, що міліція версію помсти з боку антимайдану не відкидає, утім розглядає й інші, зокрема й внутрішній конфлікт в організації. Має самооборона ворогів і серед впливових одеських бізнесменів, проте офіційно правоохоронці цього не підтверджують.
Рабочие версии есть у следователя, но более того, что я вам сейчас сказала, сказать не могу. Было приведено на месте самодельное устройство взрывное, эквивалентом около 200 грамм в тротиловом эквиваленте. В результате взрыва были повреждены окна и также входные ворота.
Підрив як теракт не кваліфікують. Кримінальне провадження розпочали за фактом пошкодження майна. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.